Доброго дня! Розпаковочка замовлення з Avon за червень місяць. Заказ у нас невеликий на суму 5307. Так, з чого починаємо? Накладна тут. Оце подаруночок такий, що у нас шампунь 2 в одному, шампунь-кондиціонер з авокадо 700 грамовий за 30 гривень. Avon балує нас. Так, слідуючий у нас іде Individuum Blue для чоловіків. Хороший свіжий аромат. Нормальна ціна ще, можна замовляти. Рекомендую всім. Так, замовила дві штучки. Так, слідуюче у нас теж йшло подаруночок Planet Spa Avon. Це йде крем для рук, для ніг, універсальний. Ой, такий хороший аромат. Так, слідуючий у нас іде, теж йде крем для рук з маслом африканського дерева ші. Неперевершене живлення. Це також йшло в подаруночок. Оце ще три наборчики. Три наборчики. От, три компоненти. Це в подарунок за замовлення. Слідуючі у нас ідуть Tomorrow. Класичний. Tomorrow іде. Туди Tomorrow хороший ароматик, такий солоденький, парфумна, дуже гарно тримається. Так. Слідуючі у нас ідуть Imeri Naturals. На літо саме раз, новиночка. От такі. Супер. Супер-пупер гарний ароматик. Так, продовжуємо жіночі духи ж спочатку, а потім переходимо на чоловічі. Персіл. Зелений, свіжий, освіжаючий. Тоже гарний ароматик. Напишіть у коментарях, хто які любить духи, парфуми, хто якими користуються. У нас періодично ось такі Attraction жіночий. Тоже слідуючі у нас ідуть маленькі теж Attraction. До цих, що це в нам наборчику вийшло. Attraction 10 грамовочка. Думаю, ви знаєте. Маленька 10 грамовочка. Дуже хороший ароматик. Так, слідуючи. А у нас тут ще знову є Today. Вже відкривати не буду. А ні, ми ще не відкривали. Відкривати то Tomorrow буде. Так, слідуючий Today. Такий сильний ароматик. Бомба.
Так, пішло з наборчиком маленьким, такі 10 грамовочки теж. Такий тяжкий ароматик. Ну, розбирають. Так, слідуючий йде Little Black Dress класичний. Гарні духи, такі жіночі. Потім йдуть у нас Incandessence. Теж класичний аромат, гарненький. Так, замовила три штучки. Одна, от так, дві і три. Жіночий Summer White оранжевий, цитрусовий. Слідуючий у нас Passion Dance. Замовила теж три штучки. Тут такий ароматик теж тяжкий. Ну, ходовий. Ходовий, не знаю, де ставити. Одна, дві, три. Так що, кому треба, дзвоніть, пишіть в коментарях. Так, переходимо на чоловічий Black Suede Real. Це воно йшло там теж по якійсь знижці маленько. Такий зелений, красивий ароматик для чоловіків. Такі солодощаві йдуть. Солодощаві. Так, другий йде Муск Мінералс. А, кстати, каталоги не поставили. Що тут, як? Муск Мінерал, свіженький йде для чоловіків. Кстати, хороший аромат. Мені подобається. От такий маленький у нас вийшов заказик. Каталоги немає, щоб показати. Дякую всім за увагу. Пока-пока.